Вітаю на каналі Кози, сир і козенята. Нарешті у нас почався сезон народжування козенят. Тут малюки зовсім маленькі і вони ще обсихають. Ну от наша дівчинка Нубірочка окотилася. Її термін був тринадцятого, тринадцятого або п'ятнадцятого березня, але це сталося десятого березня. На силу встигли прибігти з пасовища, бо ми паслися і там почався процес. Вже бігли додому, благо, що недалеко від дому паслися. Встигли вже в сараї, ми прийняли пологи. Окотилася перший раз трьома козенятами, здоровими, здоровими по здоров'ячку і по вазі, не маленькими. три триста, три п'ятсот і три дев'ятсот. Умнічка і красавиця, просто красавиця. Перейшла тепер в почесне звання Дійна коза. Дуже добре, що Нубірочка окотилася на три дні раніше. Хоча це і норма від терміну плюс-мінус п'ять днів, то це норма. Дуже добре, тому що сьогодні якраз тринадцяте березня, і я бачу, що ще дві козочки вже на поготові. Можливо, сьогодні або завтра одночасно будемо приймати пологи ще у двіх, у двох козоньок. А Нубірочка нас порадувала і кількістю молозива, і своїм станом. Слава Богу, все у неї пройшло задовільно, не без, не без допомоги трошечки, але зовсім трошечки. Вона молодець, впоралася з завданням на відмінно. Ці малята будуть утримуватися окремо від мами, вигодовуватися із пляшечки і обов'язково покажу, як вони будуть розвиватися і рости. Залишайтеся з нами, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і до нових зустрічей!